Доброго дня! У роботу у нас заїхала Honda C R V, прямий вприск на чистку паливних форсунок. Приступаємо до роботи. Нам колектор, і ось тут у нас стоять от форсуночки, чотири штучки. Щоб їх зняти, використовується спецінструмент. Без спецінструменту їх зняти неможливо. Ось у нас сама рампа. Зараз будемо знімати форсуночки. Так, форсуночки зняв. Ось такий їхній стан. Розпилювач у нас усі в нагарі. Зараз будемо очищати від зовнішнього нагару, потім будемо ставити на стенд та чистити. Так, форсуночки вже на стенді. Ось так вони розпиляють до чистки. Рідина у нас грязна, розпиляють всі форсунки добре. Продуктивність форсунок у нас низька. А так, баланс між форсунками у нас однаковий, розпиляють у нас вони однаково. Зараз буде перший цикл чистки. Так, форсуночки повністю почищені, робимо режим перевірки. Ось так вони розпиляють після чистки. Продуктивність форсунок у нас зросла в рази. Рідина у нас чиста. Зараз перевіримо баланс між форсунками. Як бачимо, баланс між форсунками у нас однаковий, рідина у нас прозора, чиста. Можна знімати та встановлювати на автівку. Honda повністю готова, все зібрано. Запускаємо двигун. Запускається з півоберта, ніяких у нас помилок немає. Працює в ідеалі. Також почистив дросельну заслоночку. Вся була на гарі. Потім адаптував її. Проблем зараз ніяких у нас немає. Якщо кому потрібно почистити паливні форсунки, будь-які, прямий вприск, обичний, можете дзвонити, звертатися.